Велика Британія стане ключовою частиною авіаційної коаліції для України. Таку заяву вчора під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Лондоні зробив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Уряд Великої Британії вчора оголосив, що вже цього літа розпочнуться навчання українських пілотів. Головним орієнтиром для авіаційної коаліції стане винищувач еф шістнадцять. Більше про це та інші візити президента України Володимира Зеленського до столиць європейських держав будемо говорити далі. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, мене в контексті останніх новин цікавить така річ. От за останні декілька днів Володимир Зеленський відвідав Францію, Німеччину, Італію, Велику Британію. І ось вчора почали з'являтися такі новини, обшуки і затримання у Верховному суді, підозра бізнесмену Дмитру Фірташу, сімом менеджерам його компанії. Чи пов'язані, на вашу думку, якось ці речі?
Я думаю, що це процеси, які можуть бути пов'язані якби там тим, що це одна країна. А з іншого боку, я все-таки вважаю, що важливішим є саме турне Зеленського по Європі, тому що це про підтримку нашої держави, про впевненість лідера нашої держави в тому, що він може здійснювати такі візити, тобто це віра в Зе Се У, а також це чіткий сигнал і тій же Росії, що з Зеленський спілкується з топами політичними і відвідує топ-країни. Тоді, коли Путін сидить у себе в бункері і зустрічається з президентами пострадянського простору, і то змушує їх приїхати. Те, що відбувається в правовому полі всередині держави, ну це ознака того, що і під час війни не припиняється боротьба з ганебними явищами. Ну, дочекаємося конкретного брифінгу з приводу Верховного суду, але це теж сигнал, можна розцінювати як сигнал для Заходу, що ми продовжуємо боротися з корупцією, тому що це одна із складових нашої участі в євроінтеграційних моментах, як в Євросоюзі, так і в НАТО. З корупцією ми маємо боротися на всіх рівнях.
Брифінг, нагадаємо, про який ви вже сказали, керівників НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури відбудеться сьогодні о дванадцятій, вже після завершення інформаційного ранку на Суспільному, але ми продовжимо за цим стежити, як і наші колеги, власне, з інформаційного дня та інформаційного вечора на Суспільному. На Суспільному. А пане Олеже, чи може, чи можуть ці факти, обшуки, затримання, оголошення про підозру бути якимись додатковими Такими важелями. От президент України Володимир Зеленський приїхав до наших західних партнерів, в тому числі до Ріші Сунака. І ось прямим текстом так і каже: дивіться, в нас в Україні демократія працює, антикорупційна система працює, в нас все добре, давайте співпрацювати, ми є частиною європейської спільноти. Чи могло ось так бути?
Ну, гіпотетично може бути, але тоді це там про інше має, ну, йтися. Це про е, членство наше в тому ж НАТО і в Є С. Але я все-таки розділив би ці дві історії, тому що вже, як на мене, дуже суб'єктивна думка, е, пройшли ті часи, коли лідери нашої держави десь звітували. Зараз, я думаю, що на порядку денному саме виживання держави, і в цьому сенсі можна розглядати ці процеси як елемент виживання, тому що корупція – це теж зброя, яка знищує державу іноді не менше, ніж якась зброя. Проте я вважаю, що на першому місці тут стояло все-таки те, що президент свого часу, здається, на початку війни, він сказав, що я буду їздити за кордон е, тільки тоді, закордонні відрядження, тільки тоді, коли я буду знати на сто відсотків, що я привезу конкретний результат. І оце на це скоріше схоже, схоже його візити, тому що кожна країна, він виїжджав з країни або приїжджав в країну, і вона звіт, не звітувала, а говорила про те, що дадуть конкретні кошти, конкретну зброю. І також президент наголосив, що цей візит, це, це, ця низка візитів, це про створення коаліції винищувачів. Тому все-таки я вважаю корупція корупцією, а вижити державі набагато важливіше і отримати зброю зараз це, ну, вкрай важливо, тому що, ну, скажу цинічно, якщо не буде держави, то яка різниця, є у нас корупція чи немає корупції?
Уряд Великої Британії вчора оголосив, що вже цього літа можуть розпочатися там навчання українських пілотів на еф шістнадцять. На вашу думку, чи означає це те, що в найближчі місяці Україна літаки еф шістнадцять від західних партнерів все-таки отримає?
Я думаю, що це питання часу. І Британія, пам'ятаєте, з самого початку це та країна, яка перша підставила нам плече і є флагманом допомоги Україні. До речі, президент оголосив, знаєте, таку олімпіаду тих, хто може допомагати нам, і щоб вони е, там вступили в такі е, перегони, хто більше і краще допоможе Україні. І тут Британія е, не пасе задніх сто відсотків. І це дуже важливий сигнал, тому що, ну, ми можемо припустити, що Сполучені Штати – це буде та країна, яка, можливо, останньою надасть нам літаки. І це цілком логічно, тому що вона є одним із важелів ядерного стримування, і росіяни слідкують за Росією, росіяни за, слідкують за тим, що надають нам Сполучені Штати, дуже прискіпливо. І якщо, наприклад, Сполучені Штати дуже багато зброї умовно нададуть одноразово, ну тобто літаків, то Путін може це розцінити як ескалацію, як він це вміє, і може вдатися до якихось нездорових або дуже небезпечних кроків. Тому Сполучені Штати ведуть таку, знаєте, цікаву гру, і правильно, коли союзники будуть нам це надавати, а Сполучені Штати можуть, в принципі, і не надавати літаків, але допомагати іншою зброєю і підтримкою політичною. А Британія, вона дійсно є флагманом допомоги, і це не може не тішити.
Пане Олеже, хочу уточнити, що ви мали на увазі під фразою «нездорові кроки Путіна»?
Ну, єдиний нездоровий крок, який залишився у Путіна, яким він постійно погрожує, це ядерна зброя в тому чи іншому вигляді. Тобто це може бути і тактично, і стратегічно, що завгодно. Тому світ чітко слідкує за цим моментом і намагається не провокувати. Тобто знаходити такі методи, які не зачеплять, знаєте, цю пиху Путіна, але все одно на цей момент Україна буде отримувати те, що необхідно.
Я пропоную згадати ще зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном. Зокрема, Зеленський у Парижі заявив, що Україна очікує на конкретні політичні рішення Вільнюського саміту НАТО та висловив сподівання, що у двадцять третьому році розпочнуться переговори про вступ України до Європейського Союзу. Наскільки це реально вже у цьому році?
Тут все, я вже неодноразово у вас в етері говорив, що зараз, по-перше, час змінився, дуже швидко все відбувається, і іноді навіть по скороченим процедурам, ну, беремо, до прикладу, Фінляндію, так? Проте, знову ж, це все впирається, вибачте за вираз, в політичну доцільність і в політичну волю, в першу чергу, наших партнерів. Якщо буде політична воля, то Є С, я думаю, що це, е, ну, знову ж суб'єктивна оцінка, це мета, яку ми можемо швидше досягнути, чим вступ в НАТО, тому що там, якщо я не помиляюся, не прив'язується вступ держави до того, щоб в ній не було війни. А НАТО все-таки, ну, я впевнений в тому, що не зможе зруйнувати свою процедуру в плані того, що прийняти до себе країну, яка має відкриту війну з Росією. Тобто будуть вони чекати перемоги нашої і потім будуть це питання піднімати. А Є С, я думаю, що Таких перепон немає, тут знову ж таки політична воля. Ну і зрозуміло, наше домашнє завдання має бути виконано.
І ще одне запитання, пане Олеже. Президенти України та Франції у Парижі ухвалили спільну декларацію, в якій Париж висловлює підтримку руху України до членства в НАТО. Про це повідомляла "Європейська правда". Що це означає, яке значення має ця декларація?
Ну, декларації, вони таких країн – це сигнал, в першу чергу, всім решта членам тієї чи іншої організації, ну, я маю на увазі НАТО або Євросоюзу, про те, що, скажімо так, вони підтримують наш шлях вперед. Але ці декларації не містять чітких, ну і не можуть містити чітких дат, чітких кроків, які має зробити Україна для того, щоб вступити в той чи інший союз. Тому це поки що, я б так сказав, дипломатична позитивна дія, яка має перерости на тому ж Вільнюському саміті в конкретні дії. І тут дуже багато оцінок різних, що там може статися. Від того, що нам можуть дати, запросити нас в НАТО, можуть не запросити, можуть запропонувати якісь конкретні дати, можуть не запропонувати. Тому е, зараз багато чого вирішується, і тому президент особисто спілкується з лідерами країн, яких ми сьогодні назвали, тому що в дипломатії є така, знаєте, хімія спілкування. І це дуже важливо, вона не може бути по телефону, по скайпу, як завгодно. Це треба очі в очі і, можливо, там без зайвих свідків спілкуватися і розуміти, наскільки декларації відповідають дійсним намірам цих лідерів і взагалі цих держав.
Пане Олеже, ще маю запитання стосовно приїзду е, е, представника Китаю у справах Євразії, е, власне, Лі Хуей, який є також колишнім послом Росії. Цього тижня він має відвідати Україну, Росію, Польщу, Францію, Німеччину під час багатоденної поїздки. Про це оголосила Ем Зе Ес Китаю. Навіть от знайшла інформацію, що нібито поки що неофіційно, але західні ЗМІ, зокрема французький канал France двадцять чотири, інформує про те, що візит до України має вже відбутися сьогодні-завтра. Скажіть, будь ласка, чого чекати від цієї поїздки і про що Хуей буде говорити з Зеленським та Путіним?
Ну, єдиний момент, який я вважаю позитивним, це напрямок або порядок відвідання країн представником Китаю. Тобто вперше Китай, як на мене, робить правильний крок, починаючи з України, потім країни Європи, а потім Росія. Саме так має відбуватися. І поки що, як, на, як в одній з передач раніше казали, Більше хороших новостей нет, да? Тому що я не впевнений, що Китай є дійсно миротворцем і буде дійсно домагатися справедливого миру. А справедливий мир, ми вже неодноразово наголошували, це вихід на дев'яносто перший рік російських військ, тобто вони виходять повністю з усіх територій, включно з Кримом, і потім вже історія буде розвиватися, або якісь перемовини будуть, або вже буде працювати трибунал по Путіну. Зрозуміло, що Китай цього не хоче, тому що Китаю треба, щоб Росія, якщо і програла, то не остаточно, щоб вона залишилася в своїх кордонах, щоб вона була слабкою, але була, тому що Китай дуже не хоче, щоб автократія програла. А він і Росія – це представники автократії. Тому я, знаєте, з стриманим оптимізмом міг би ставитися до цього візиту і до цих поїздок, але чомусь не виходить.
Дякуємо дуже, пане Олеже, за цю аналітику. Це був Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика».